Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо квітучий каштан. А ви не забувайте підписатись на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки. Беріть аркуш паперу, кладіть його, як у мене, вертикально. Суцвіття каштану має трикутну форму, тому малюємо цей трикутничок. Він схожий дуже на морквинку. І вийшла така морквинка, а знизу залишайте ось тут більше місця, тут буде листочок. Тепер ділимо цю наче таку морквинку навпіл, проводимо лінію зверху вниз, вона в мене трошечки-трошечки вигнута, не повністю пряма. І лінія в мене намальована лівіше, тут менше, а тут більше місця залишилось. Квіти каштану розташовані наче на таких гілочках, тому від цієї лінії центральної малюємо лінію в одну сторону і в другу. Вище так само в один бік і в інший. Лінії ми це робимо трошечки теж вигнутими і так до самого верху. Потім на цих лініях ми намалюємо квіти. Наразі це дуже нагадує листочок. Далі ви можете продовжувати малювати простим олівцем, а я візьму чорну ручку, не фломастер, а саме ручку, тому що вона пише більш тонко, і малюю першу квітку. Вона буде розташована ось тут, одна пелюстка, друга пелюстка, і тепер знизу одна і друга. У кожної квіточки є тичинки, з серединки малюємо їх ось такими лініями. І на кінчику тичинкової нитки малюємо такі маленькі овали, які називаються пиляк. Правіше малюємо ще одну квітку, вона буде така ж сама, але менша за розмірами і трошки виходить за контури олівця. В серединці так само малюємо тичинки, тут дві лінії і тут. І на кінчику кожної малюємо пиляк. Готуйтесь малювати багато квіточок. Тепер так само на цій лінії розташовуємо квітку. Тепер малюємо тичинки. Я в кожній квітці малюю чотири з однієї сторони дві і з другої. Не забуваємо про овальні кінчики. Ближче до краю завжди малюємо квітку трошки меншу за розмірами. Взагалі каштани мають особливе значення в українській культурі та вважаються символом добробуту, родючості та довголіття. Тепер вище на другому ярусі малюємо квітку каштану трошечки ближче до центру.
Розташовуємо квітки не чітко одна за одною, а трошки хаотично. Так суцвіття каштану буде виглядати більш природньо та красиво. В мене в нижньому ряду вийшло чотири квіточки, в цьому ряду теж буде чотири, десь до серединки я малюю по чотири квіточки, а ближче до верхівки квітів буде менше і вони будуть менші за розмірами. Розташовуйте квіти таким чином, щоб між ними не залишалось дуже багато вільного простору. Ось тут буде четверта квіточка, невеличка така. Зазвичай каштани починають квітнути наприкінці квітня або у травні. Дивіться, у цьому ряду я малюю посерединці квіточку, ну майже посерединці. Тут таки я розташую три квітки, нижні два ряда з чотирма квіточками у кожному, а тут буде їх три. Ось друга квіточка. І з лівої сторони, ось тут розташовую третю. Так само не забуваємо про тичинки. Ще вище у цьому рядочку я також намалюю три квіточки. Тут буде повністю по центру квітка. І ще по одній буде з кожного боку. Не забуваємо розташовувати квіти на допоміжних лініях, які ми малювали олівцем. Вище у ряду я також намалюю три квітки, але вони будуть ще менші за розміром. І тичинки в кожній квіточці направлені в різні сторони. Тут зверху, тут знизу, тут у цей бік. З правої сторони малюю квіточку, яка трошки ховається за центральну. Тепер тут квітка.
І ми дійшли майже до верхівки. Тут я малюю всього дві квітки невеличкі, друга. І зовсім зверху будуть нерозпущені бутони. Малюємо маленьку гілочку і на ній маленький бутончик. Трошки він схожий на тюльпан. Тепер з іншого боку. Так само. І ось так вгору дивиться останній маленький бутончик. Суцвіття квітів тримаються на таких гілочках. Зараз ми їх промалюємо, де їх видно. Ось тут трошки видно, тут гілочку видно. Ми наводимо ті лінії олівця, які знаходяться у видимій зоні. Ось тут видно гілочку. До квіточок йдуть гілочки. Тут ми закінчили і тепер намалюємо листочок. Листочки у каштана великі п'ятипальчаті. Малюємо ось так гілочку, робимо її довшою. Далі краще взяти простий олівець і ним намалювати листочки, щоб усі п'ять листочків вийшли. Ось звідси ми починаємо. Малюємо в сторону лінію, з іншої сторони так само. Далі лінія закруглюється і звужується, і так само з іншої сторони. Перший листочок вийшов. Від цього ж місця, де ми починали малювати перший листочок, малюємо другий. Він буде трошки менший за розмірами. Зверху буде такий самий листочок. І з кожного боку буде ще по одному листочку, але вони будуть ще менші за розмірами. Це вже четвертий листочок. І з іншої сторони буде п'ятий. Він в мене зверху трошки ховається за квіточку. А тепер візьмемо чорну ручку і наведемо контури. Ми малювали цю лінію рівною, а ручкою вже будемо малювати зубчату ось таку. Тому що края у листочків каштана не рівні, а мають ось такі зубчаті кінчики. І за таким принципом наводимо усі листочки. Дерева з таким широким листям добре очищують повітря та збагачують його киснем. А ще каштан – це символ нашої столиці Києва.
Контури навели і тепер намалюємо прожилки у кожному листочку. Від центральної лінії малюємо лінії в сторони з однієї і з іншої сторони. Нагадую, це таку галочку, але все ж таки краще малювати не одразу галочку, а лінію з однієї, а потім з іншої сторони від центральної. І все те саме малюємо на інших листочках. Не забувайте навести лінію посерединці ручкою до кінця листочка, а потім робіть такі лінії в сторони. Зрілі плоди каштана зазвичай з'являються на початку осені, і у мене це завжди асоціюється з приходом навчального року. А ще з плодів каштану можна робити цікаві та захоплюючі поробки. А ви любите збирати каштани восени та робити з них щось цікаве? Напишіть мені в коментарях. Листочок малювати закінчили, домальовуємо товщину гілочки. Тепер домалюємо цю гілочку, вона йде ось так за листочком, далі її не видно. Можна уявити цю лінію, як вона йде, або взяти простий олівець, повністю її промалювати. І далі навести лише потрібну лінію чорною ручкою. І тепер усі зайві лінії витираємо ластиком. І будемо розмальовувати. Цвіт каштану може бути білим, рожевим та червоним. Найчастіше у нас зустрічаються каштани саме білі. І можна залишити ці квіти білими, але я додам для відтінку бежевого кольору. Ви можете їх розмальовувати, наприклад, рожевим. Але не забувайте, що всередині кожної квітки є ще кольорові цятки. Вони можуть бути рожеві або жовті, або, можливо, навіть помаранчеві. В мене вони будуть рожеві. І намалюємо ті самі цяточки. Малюємо невеличкі овальні або кругленькі цяточки на двох верхніх пелюстках.
А на двох нижніх пелюстках у кожній квіточці можна теж зробити ці цяточки, але дуже-дуже маленькими. І чим менша квіточка, тим ця цяточка теж менша. На кожному бутончику просто з однієї сторони робимо лінію. Світло-коричневим кольором я розмальовую пиляк, це такі овали на кінчиках кожної тичинки. Зеленим тепер промальовуємо гілочки між квіточками та розмальовуємо листочок. І за бажанням можна додати відтінку на листочок темно-зеленим кольором. Наводимо зеленим усі внутрішні лінії на листочках. І наш квітучий каштан готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.